Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний домкрат. Даний пристрій чудово підійде для ремонту шин на легкових та вантажних автомобілях. Домкрат працює від джерела живлення 12 вольт та забезпечує ефективні можливості підйому, витримуючи до 5 тонн. Вбудований насос для підкачки дозволяє швидко та зручно накачувати шини. Крім того, має вбудований світлодіодний ліхтар, який надає видимість та безпеку під час нічного ремонту. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги губки для авто. Це двостороння губка для чищення, призначена для ефективного очищення автомобіля. Завдяки своїй текстурі вона чудово видаляє забруднення. Двостороння конструкція забезпечує універсальність, дозволяючи використовувати її на різних деталях автомобіля. Ідеально підходить для видалення твердих частинок та покращення зовнішнього вигляду авто. Дана губка є обов'язковою для автолюбителів та професіоналів з обробки деталей. Пропонуємо до вашої уваги скребок для миття авто. Він є універсальним рішенням для миття вікон вашого автомобіля. Він виготовлений з силіконового матеріалу, який не дряпається, що надає безпечне використання на поверхнях авто. Даний аксесуар ідеально підійде як для автолюбителів, так і для професіоналів. Завдяки високоякісному матеріалу вона служитиме вам довго та надійно. Завдяки ергономічній формі її легко та зручно тримати у руці. Пропонуємо до вашої уваги рушник із мікрофібри. Це важливий аксесуар для миття вашого авто. Виготовлені з високоякісної мікрофібри, тому служитимуть довго та надійно. Вони дбайливо ставляться до поверхонь та ефективно видаляють бруд та пил. Завдяки м'якому та вбираючому матеріалу вони ідеально підходять для обробки різних поверхонь в салоні вашого автомобіля. Дані рушники є обов'язковими для автолюбителів та професіоналів, оскільки вони не залишають ворсу та смуг.
Пропонуємо до вашої уваги щітку для вичісування з кнопкою самоочищення. Дана щітка допомагає прибрати зайву вовну та ковтуни з вашого домашнього улюбленця. Вона має особливу форму із м'якими, але ефективними щетинками. Щітка допоможе зменшити линяння та зберегти хутро у відмінному стані. Завдяки спеціальному механізму цю щітку можна легко очистити одним натисканням кнопки. Вона ефективно видалить сплутане хутро вашого улюбленця без болю чи дискомфорту.